Творче об'єднання «На, читай». Марево, демон, янгол і вагання. Читає Надія Крапка. Тихо море шумить, вітер грає з піском. На небі нічнім місяць сяє серед зорі. На березі моря сидить, завиває демон бридкий, що любов відпускає. Його серце холодне стогне від болю, руки забиті сходять чорною кров'ю. Його губи тремтять в спробах стримати крик. Демон вважав, що до болю він звик. Та щораз, як він очі свої закриває, образ янгола милого в серці плекає. Ті очі палкі, що весь дух розпаляють, стан неймовірний дещо інше вздіймає. І як поруч лунає дзвінкий його сміх, демон жалкує, що грішити посмів. Чорні пасма контрастом на білих щоках, посмішка грає на красних вустах, а в мріях демона тільки одне, як янгол хоч раз його пригорне. Та янгола демону треба пустити, він ж бо не хоче душу ніжну згубити, він ж бо не зможе усю душу віддати, він ж бо не зможе лиш його покохати. Та й проблема навіть більш не в тім, чого демон би зробить не посмів, через темінь натури згубної душі, об яку люди колись точили ножі. Без різниці, що демону сили нема, важливо, що дома чекає вона. Крик зірвався розпачливо, сталеві пута в гримасі болю завмерли людські вуста. Творче об'єднання «На, читай». Марево, демон, янгол і вагання. Читала Надія Крапка.